Штучний інтелект, що все більше проникає у наше повсякденне життя. AI, Stable Diffusion, ChatGPT, NLP, DALL-E, BERT. Мозок вже взривається від цих нових незрозумілих словотворень. Давайте розберемось, що це таке і як нові технології полегшать наше життя. З вас кава, з мене інформація. Поїхали. 90-ті роки. Пам'ятаєте Т9? Це дальній родич усіх цих незрозумілих слів. З нього почалося. Ага, саме ця штука, яка якийсь період дуже усіх бісила. Т9, Text on Nine Keys, дозволяла за допомогою алгоритму передбачати та пропонувати найбільш імовірні слова при наборі тексту лише за допомогою цифр на кнопках. Це був один з перших прикладів того, як алгоритми можуть проявляти розумність та розпізнавати паттерни в даних. Ти, наприклад, пишеш «при», а тобі додають «від», і виходить слово. Перші нейронні мережі, що розпізнавали паттерни. Далі з'явилась Siri та перші віртуальні помічники розуміння та використання голосових команд.
I'd like a romantic place for Italian food near my office. Siri sends my words up to be interpreted as text, waits for my confirmation, and then gets to work for me. It looks at multiple sources of information to find a solution to my problem.
Тому що лінь друкувати, а голосом швидше. Далі розпізнавання обличчя, ідентифікація людей на фото за допомогою AI. Це 2010-ті. Обличчями ви зараз розблоковуєте свій телефон або інший гаджет. Тихенько технології в різних частинах планети створювались, об'єднувались, і далі починається хвиля активного розвитку і з'являється алгоритм AlphaGo, це компанія DeepMind Google, за допомогою якого AI перемагає людей в складній грі Go.
AlphaGo is trying to do here.
What's that about?
I don't really understand it.
Well, well.
That was a sharp drop in win rate.
That's the sharpest drop in win rate we've seen.
You dropped by 8%.
Bad deal situation to get that.
Wow.
Wow.
Дослідники все більше завантажують даних, моделі товстішають і з'являється у нас BERT та трансформери. 19-й рік. Це прорив в обробці природньої мови. Прорив саме у тому, що вперше досягли реального розуміння контексту в реченнях та текстах. Моделі отримали змогу аналізувати зв'язки між словами, знаходити приховані змісти, навчились на набагато більших даних, тобто весь інтернет, ніж попередні моделі. Покращили якість машинного перекладу, пошуку інформації, діалогових систем. Далі з'являються діалогові чат-боти на кшталт ChatGPT.
Де така природна розмова з AI. Тепер чат може підтримувати цілісний, логічний діалог, на відміну від попередніх ботів. Генерує природні, грамотні, змістовні відповіді, схожі на людські. Вміє пояснювати свої міркування і управляти помилки. Навчився на ширшому наборі даних і завданнях. Наступна за розвитком – це технологія DALL-E та Stable diffusion. Це генерація зображень за текстом. Вони зосереджені вже не на текстах, а на генерації зображень. За таким же принципом, як штучний інтелект передбачає наступне слово, так само і передбачає елементи картинки, але у пікселях. Тепер можна вперше створювати реалістичні, деталізовані зображення за текстовим описом, генерувати оригінальні творчі зображення, а не просто копіювати наявні. Досягли фотореалістичної якості зображень. Нейромережі навчились розуміти зв'язок між текстом та візуальними образами. Давайте розберемо детальніше їх внутрішню структуру, що входить у модель, щоб краще розуміти, що це взагалі таке. В основі лежать нейронні мережі, система штучних нейронів, з'єднаних між собою зв'язками з ваговим коефіцієнтом. Ці коефіцієнти і є основними параметрами моделі. Вхідними даними слугують токени, слова, розбиті на частини та представлені у вигляді чисел, тобто перекладено мову людей на мову машини, машинну і навпаки, такий своєрідний перекладач. Є словники усіх слів, символів, їх векторні представлення. Для обробки даних використовують алгоритми машинного навчання, логістичну регресію, трансформери тощо. Модель тренується на величезних масивах текстів або зображень, щоб навчитись прогнозувати наступне слово або піксель. Це гігабайти, мільйони текстів, зображень, аудіо та відео. Після навчання модель може генерувати новий контент за запитом. Навчання моделі теж дуже важливий і не такий простий елемент. Щоб було зрозуміліше, можна порівняти з нейронами людськими, але зауважу, що є схожості, але це не те саме. Нейрони в мережі подібні до нейронів в мозку. Вони отримують вхідні сигнали, обробляють і передають далі. З'єднання між нейронами мають різну силу, подібно до синапсів між нейронами мозку. Їх ваги оновлюються в процесі навчання. Щось пам'ятаю добре, щось не дуже, хоча інформація вчилась одночасно. Дуже часто у нас таке в університетах буває, чи не так? Шари нейронів виконують різні функції при обробці даних, як різні ділянки мозку. Мережа здатна навчатися на досвіді і поліпшувати свої навички, як мозок людини.
Багатошарова структура, що дозволяє вибудовувати складні ієрархії ознак і концепцій. Здатність до узагальнення знань на нових даних теж схожа на роботу мозку. У наш час Web 3, коли ми можемо в інтернеті не тільки читати, писати, а й щось мати, децентралізація, усе у відкритому доступі. Тому усе буде мати таку відкриту структуру. І тому і усі ці моделі у відкритому доступі. Якщо ви програміст або ні, або якусь базу знаєте, ви можете клонувати якусь модель LLM. Звичайно, додатково її треба буде налаштовувати, щось додати своє, і у вас буде готовий міні-помічник. Не все так просто, не подумайте, але механіка така, яку я описала. Моделей LLM дуже багато. Їх можна брати за базу і їх як альткоїнів на початку хвилі крипти. І зараз стає не менше, а тільки більше. Тобто беруть за основу блокчейн, а далі ті, хто хоче, те й робить. Це було з альткоїнами і те ж саме зараз з LLM. Отже, AI – штучний інтелект в цілому, системи, що проявляють інтелектуальну поведінку, тобто вміють розпізнавати паттерни закономірності і моделювати, прогнозувати. Stable diffusion – метод генерації зображень за допомогою AI, використовує дифузійні моделі. Пам'ятаєте, я казала, що моделей безліч і які завгодно. ChatGPT – діалогова модель AI від Anthropic, вміє вести природну бесіду. Зараз це найпопулярніша модель і тільки набирає обертів. GANs – генеративно-змагальні нейронні мережі для генерації контенту. Фокус на саме генерації мультимедіа. NLP – обробка природньої мови, розуміння і фокус на генерації тексту, переведення на машинний і навпаки, з машинного на людську мову, щоб ми один одного нарешті зрозуміли. DALL-E 2 – текст зображення моделі від OpenAI на основі NLP і Stable Diffusion, тобто генерація декількох моделей. BERT – мовна модель для NLP від Google, вміє аналізувати мову. Вона була однією з перших якісних моделей. AI-моделі типу BERT, ChatGPT, DALL-E – це різні інструменти та підходи в галузі штучного інтелекту. Вони дозволяють створювати інтелектуальні системи, які можуть виконувати складні завдання, що раніше під силу були тільки людям. Наприклад, розуміти і генерувати природну мову, створювати реалістичні зображення чи відео, вести усну бесіду. Тобто вони допомагають автоматизувати одні й ті ж дії людини, повторювані дії. Наприклад, створити реалістичне зображення за текстовим описом, як це робить DALL-E. Це те, що раніше під силу було тільки художнику в фотошопі. Або вести логічну бесіду, розуміти контекст, як ChatGPT.
Писати код на Python – це вміння, притаманні людині. І все, що можна було шаблонізувати та типувати, усе це може або зможе зробити штучний інтелект. І також важливо, що він може обробляти дуже великі бази даних, великий об'єм інформації, яку завантажують у модель. Це може бути усі знання світу. Чим не є AI? AI поки не може проявляти творчість та уяву на рівні людини. Моделі обмежені навчальними даними. Штучний інтелект не має свідомості, емоцій та власних намірів. Це лише інструмент, який виконує задані алгоритми. Хоча з емоційним інтелектом він дружить. AI не може повністю замінити складне аналітичне мислення людини і ухвалення виважених рішень. Моделі досі можуть проявляти упередженість та небезпечну поведінку через помилки в даних чи алгоритмах. Штучний інтелект – це технологія, яка діє на основі обчислювальних алгоритмів і навчається на даних, але воно не має свідомості, емоцій та власних намірів. Це налаштування, яке ми йому надаємо. Може, для вас це не буде звучати вагомо, але чим більше деталей ви вивчаєте, чим глибше, тим менше страху. Бо це інструмент. Моє порівняння може бути банальним, але згадайте Excel і як він спростив багато рутинних облікових операцій, але бухгалтери залишились і залишились важливими для інтерпретації даних, аналізу, планування та прийняття стратегічних рішень. Те саме, скоріш за все, станеться і з штучним інтелектом. Хоча AI може автоматизувати ряд завдань, він не може повністю замінити креативність, емпатію, інтуїцію та інші людські якості. Як фотографія і художники, друк на комп'ютері і писання від руки. Ми використовуємо і те, і те, як використовувати у житті. Ви вже зрозуміли головну думку? Все, що можна формалізувати, типувати, шаблонізувати та перетворити на алгоритм дій, можна передати штучному інтелекту для автоматизації та оптимізації, тобто моделям, які, використовуючи ще й знання усього цього світу, умовно, можуть вдосконалити ці процеси і прискорити. Ну ніхто ж не любить монотонну роботу, правда? Промпти. Це спосіб чітко описати завдання машині, щоб якість відповіді машини була такою, як вам треба.
Це наче розмовляти з людиною, яка не має слів паразитів, невизначеностей та інших. Чим чіткіше ти сформуєш свою думку, тим якіснішу ти отримаєш відповідь. Сфери життя і AI. Я буду говорити у цьому відео тільки про те, як одна людина персонально для себе, для свого життя може використовувати моделі. Про бізнес я зроблю окреме відео, бо там буде набагато більше використання. Також можна використовувати його в усіх професійних сферах. Тут ціла бібліотека проєктів зі штучним інтелектом, і їх іще набагато більше, ніж тут є. А на цьому сайті, як на мене, просто доволі комфортно це зробити, побачити, що взагалі є. А загалом бібліотек подібних просто <laughs> нескінченна кількість вже. Кому цікаво, напишіть, я ще додам посилань. Загалом у нас просто немає обмежень. Відстеження сну, моніторинг стану здоров'я, персональне тренування – усе це буде круто працювати з допомогою гаджетів. Тобто моделі штучного інтелекту або елементи додаються до додатків, до гаджетів, і тоді прекрасно разом працюють і взаємодіють. Що може зробити одна середньостатистична людина у межах свого життя, використовуючи мінімальний набір інструментів? Така людина навряд чи буде створювати свою модель або адаптувати, тому, скоріш за все, це буде все одно використання якихось платформ типу чату, Кайбер тощо. Щоб людина все ж таки користувалась, треба мати інтерфейс, тобто робочий простір, який вона може якось використати. Поки у нас розробляються програми по типу сфотографувати продукти у холодильнику і спитати, що тобі треба докупити, або що я можу приготувати, як ми можемо вдосконалити своє життя з того, що ми маємо зараз без додаткових знань у програмуванні. Здоров'я. Створювати меню на тиждень із списком для покупок. Я вам надам промпт, тобто формування завдання, який допоможе видати саме те, що треба. Ви вже в залежності від своїх потреб та ваших особливостей редагуйте. Це дуже великий промпт вийшов, і деякі моделі можуть щось упускати, коли пишуть для вас, але, як на мене, це більш-менш хороший промпт. Можна зробити краще, якщо ви знаєте як, зробіть, поділіться, буде корисно. Організація фізичної активності. Можна дуже легко скласти план фізичних тренувань на тиждень з вашими особливостями здоров'я. Вирішити проблеми зі сном. Тут скоріш надати ідеї з тим, щоб вирішити питання, бо сон у випадку, коли зовнішнє середовище так нестабільне, як зараз, зверхважливий. Наприклад, я не можу заснути раніше за 12 години ночі, прокидаюсь я о 10 дня, також я прокидаюсь вночі дуже часто, хочу засинати о 10, прокидатись о 6 ранку. Що я можу зробити сьогодні, щоб покращити свій сон? Психологічні підказки.
Тут простіше буде написати як відповідь на ці питання, тобто ви відповідаєте на питання і саме відповіді пишете в чат. Пам'ятайте, що чат не замінить вам юристів, психологів, аналітиків тощо. Це саме асистент і помічник. Фінанси – наша з вами улюблена тема. Завдання цієї сфери – вирішувати чотири питання: як заробити, як накопичити, як зберегти, як помножити. Як заробити? Кар'єра, професія, діяльність. Що тут можна робити? Брейншторми. Обдумати, подивитися з різних сторін на проблему. Це просто ідеальний асистент. Наприклад, ви можете написати вашу характеристику, і чат може допомогти підказати професії, може задати вам додаткові питання, або підказати, що у вашій професії зараз у тренді, і вам треба вивчити додатково, щоб збільшити свою зарплатню. І він, правда, дає дільні рекомендації. Складання резюме. У мене немає ніяких інтеграцій рекламних. Цей сервіс мені здався більш-менш цікавим і корисним, тому що там є приклади, шаблони резюме і підказки, що варто додати або прибрати. Створення фото для LinkedIn. Я не знайшла, скажімо так, ідеального сервісу, але можна зробити бізнес-фото у Midjourney, наприклад, і додати своє фото у звичайному стилі, потім об'єднати їх і буде вам фото у бізнес-стилі. Створити свій сайт з послугами. Інтерфейс схожий на фігму, повністю без коду, no-code одразу з адаптацією до різних пристроїв. Накопичити. Вже у розробці різні додатки, що допомагають, підказують тобі у веденні бюджету, як оптимізувати, як ти можеш швидше досягти цілей. А зараз з чатом ми можемо зробити так: написати йому і запитати стратегію накопичення для саме вас. Зберегти накопичене і помножити. Якщо із створенням і збереженням плюс-мінус дають непогані ідеї, то з збереженням та помноженням трошки складніша ситуація. Як на мене, він видає доволі стандартні і класичні поради, які не завжди актуальні і корисні, тому з цих питань варто консультуватись додатково. Любов. Що, якщо я прийду до магазину або зайду у додаток типу Тіндера і з ціллю знайти мені людину для життя на основі моїх побажань, характеру, звичок та інших деталей? І AI буде робити це точно разом з прогнозами. І такі проекти розвиваються.
Але що я вам, як психолог, скажу? Мені дуже подобається, як розвивається технологія у любовній сфері. І дійсно заздалегідь, оцінюючи, наскільки ви сумісні з потенційною парою, знижує ризик невдоволеності. Але життя складніше, просто як ідея. Чому б вам не написати свої мінуси і плюси, мінуси і плюси партнера і запитати чат, як ефективно використати характеристики обох у вашому житті, щоб досягти якоїсь конкретної мети. Або у конкретній ситуації, або вирішити конфлікт. Це не чіткі будуть вирішення, бо усе це насправді багаторівневі моменти, але просто як ідеї. Ідеї для подарунків за вподобаннями людини, організація побачення, знаки уваги. З цим просто прекрасно може допомагати ChatGPT або інші чат-боти. Навчання і саморозвиток. Знову є дуже багато проєктів, і саме у цій галузі це просто буде бомба. Бо уявіть, до кожного з нас буде з дитинства, ну вже не з нас, а з дитинства підключений асистент, який, знаючи усі плюси і мінуси інструменту пізнання нашого, що знає, як ми сприймаємо, буде під нас підлаштовуватись і вчити. Наприклад, пояснити хлопчику, який любить колеоптерологію, математику, щось пояснити через жуків. І так до кожної дитини індивідуальний підхід. Якість і швидкість сприйняття будуть просто на рівні геніальності в порівнянні з минулими дітьми. Як іще можна використати? Віртуальні репетитори, з якими можна практикувати мови, опитувати знання з різних предметів, адаптивні онлайн-курси з AI, що аналізує ваш прогрес і підбирає персональні завдання, інтелектуальні системи навчання допомагають створити оптимальний план навчання, підібрати ресурси, віртуальні тренажери для відпрацювання навичок з продажів, публічних виступів тощо, вивчати мову, AI-асистенти. Siri, Alexa можуть нагадувати про заняття, мотивувати до навчання. Додатки для тайм-менеджменту планують розклад, відстежують продуктивність. І все це особисто. Рекомендаційні системи пропонують книги, статті, відео відповідно до ваших цілей. Чат-боти для медитації та релаксації, що допомагають зосередитись. Усі чати можна з'єднувати між собою і робити Суперасистентів, що вже можливо. Наприклад, такі, які б генерували привітання вашим друзям із днем народженням самостійно і відправляли. Зараз вже це може зробити кожен. Що можна цікавого написати у чати, щоб допомогти собі щось вивчити? Можна попросити протестувати вас з якоїсь теми, і це прекрасно працює. Якщо вам треба перекласти текст, мені здалося, що цей сервіс зараз найцікавіший і найефективніший саме у перекладанні великих текстів. Я думаю, принцип, як спілкуватись у чатах, ви вже зрозуміли, тому я дуже коротко пройдусь по іншим пунктам. Також можна завантажити, наприклад, великий об'єм інформації у той же Claude або той же чат, і потім по ним, по цим файлам задавати питання, щоб не читати усю інформацію, а мати тези. Якщо вам треба вирішити якісь математичні приклади, то, скажімо, до середнього рівня усе добре. Якщо ви хочете вирішувати більш складні задачі, то тут це спрацьовує не завжди, і треба знати все ж таки, яку саме формулу, як саме вираховувати, яку саме теорію, щоб написати і вирішити цю задачу за допомогою саме потрібних формул або теорій. З коефіцієнтом кореляції, мат-тренди – це все поки що важкувато. Сім'я. У сімейній сфері усе має бути направлене на те, щоб приємно провести час разом, поділитись своїми враженнями, переживаннями, мріями, думками і створити сумісні спогади. Можна попросити чат згенерувати цікаву історію з, наприклад, вашим моральним питанням, яке ви хочете донести до дитини, і читати такі вечірні казки. Можна задати вік дитини, обов'язково, до речі, характер і додати персонажів, які дитину зараз дуже зацікавили. Мені подобається така ідея. Наприклад, ви описуєте проблему і питаєте у чата, як би вирішив цю проблему Ейнштейн або Дональд Трамп. Можете написати у завданні, що ти, тобто чат, є Ейнштейном, і я прийшов до тебе з такою-то проблемою. Допоможи мені її вирішити. Або так само можна використовувати ролі, про типу ти прийшов до прабабусі і запитуєш у неї мудрі поради. Це трохи дивно, але цікаво. Спробуйте. Розваги. Зовнішні зв'язки з людьми. Духовний розвиток. Резюме. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який може автоматизувати рутинні завдання, повторювані завдання і дії і вдосконалювати багато процесів. AI-моделі типу BERT, ChatGPT, DALL-E 2 дозволяють робити речі, які раніше були під силу лише людям. Розуміти і генерувати мову, створювати зображення, вести діалог. Може, тепер нам не буде так самотньо. Використовуючи промпти, можна чітко задати завдання для AI і отримати персоналізовані рішення у багатьох сферах життя.
Ви самі можете запитати чат, який промпт мені написати, щоб дізнатися щось конкретне у тебе. До речі, промптів дуже багато. Є навіть компанії, які навколо цього створюють ці самі компанії, і є ще цікавіше, ніж у мене. Єдиний момент, я вважаю, що не потрібно купувати промпти, це не дуже корисна покупка, тому пробуйте винаходити свої промпти через ті, що ви бачите у інших у мене. Можна бути програмістом без кодингу, можна застосувати AI через готові чат-боти, сервіси генерації контенту, рекомендаційні системи, і вони самі за вас будуть писати код. Вам тільки потрібно розбити вашу велику задачу на конкретні маленькі дії, продумати їх до деталей, тобто прописувати детально технічне завдання. AI допомагає оптимізувати здоров'я, фінанси, навчання, творчість, стосунки, організацію часу та багато-багато іншого. І додам цікавинку для тих, хто додивився до кінця.
So how can I help you?
Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd.
Sure. Give me one second.
Mm-hmm.
Sure. What time are you looking for around?
At 12 p.m.
We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15.
Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.?
Depending on what service she would like. What service is she looking for?
Just a woman's haircut for now.
Okay, we have a 10 o'clock.
10 a.m. is fine.
Okay, what's her first name?
The first name is Lisa.
Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd.
Okay, great. Thanks.
Great. Have a great day. Bye.
Це приклад, як дуплекс робить дзвінок і домовляється за людину. Круто? Чи не так? Переходьте у мій телеграм-канал, там буде ще більше інструментів і ще більше цікавих текстів на тему психології, фінансів і технологій. Ми створюємо інструменти, подібні собі, для того, щоб вивчати самих себе і свої можливості. А вони є нескінченними. Штучний інтелект – це дзеркало, в якому ми можемо побачити відблиск нашого розуму. Тому будьте допитливі, експериментуйте і використовуйте можливості AI для самопізнання та розкриття вашого потенціалу. Нехай штучний інтелект стане вашим провідником у цікаву подорож до власного я. До зустрічі!